Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців. Отже, друзі, Німеччини почали штрафувати за відсутність вакцинації. Також, друзі, є нововведення щодо перетину кордону в Україні. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отже, друзі, в Німеччині почали штрафувати за відсутність вакцинації. Тобто батьки дітей дошкільного віку та школярів повинні підтвердити, що їхні діти вакциновані або мають імунітет. Вже кілька місяців органи охорони здоров'я Німеччини мають право вводити санкції, мається на увазі санкції, тобто штрафи, якщо батьки не вакцинують дітей від кору. Однак, друзі, за даними інформаційного агентства DPA, райони та муніципалітети Німеччини, вони по-різному реагують на це порушення. Так, наприклад, органи охорони здоров'я в Каселі та Франкфурті, вони не запровадили, наприклад, жодних санкцій у зв'язку з законом про захист від кору. Натомість їхні колеги в Вісбадені вже розіслали, друзі, 20 повідомлень про штраф і зараз готується ще понад 600 інших. Загалом в регіоні, друзі, Майн-Кінцинг було розпочато 180 процедур і в 42 випадках накладено штрафи. Друзі, нагадаю, що закон про захист від кору, він діє в Німеччині з 1 березня 2020 року. Тобто батьки дітей дошкільного віку та школярів, вони повинні підтвердити саме, що їхні діти вакциновані або мають імунітет. Друзі, також хочу попросити, зараз в Німеччині дуже багато біженців з України. Напишіть, будь ласка, чи доводилось вам стикатися саме з цією проблемою щодо вакцинації, наприклад, коли ви оформлювали свою дитину в школу, чи вимагало у вас саме підтвердження вакцинації? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую вам. Отже, друзі, йдемо далі. Наступні новини з України. Електронна система перетину кордону. Друзі, на 16 пунктах пропуску на кордоні України в західному напрямку запустять електронну систему для вантажного поки що транспорту. Так звана є-черга, згодом вона стане універсальною для всіх видів транспорту. Про це, друзі, повідомив офіційно прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду. З кінця минулого року ця система була успішно, начебто, випробована на двох пунктах, так повідомляється, пропуску. В Україні тепер, за словами прем'єр-міністра України, є-черга стане доступною для усіх водіїв вантажного транспорту, які перетинають кордон. Як це діє, друзі, після реєстрації через застосунок користувач отримує повідомлення про свій статус у черзі і просування та час заїзду до пункту пропуску. Також глава уряду назвав переваги є-черги, простий алгоритм дій, мінімум зусиль з боку користувачів, також колосальна економія часу.
Також перевагами для бізнесу, наприклад, зменшення збитків через простій на кордоні, оптимізація бізнес-процесів і прозорість та однакові правила для всіх. Також перевагами для держави, друзі, зазначається, що буде впорядкування саме перевезень і ліквідація фізичних черг і аналіз транспортних потоків. Нагадаю, друзі, що з наступного тижня систему «Є-черга» зможуть вже користуватися водії вантажівок, з липня водії автобусів, а з серпня власники легкових авто. Також, друзі, хочу попросити в коментарях, якщо ви вже користувались саме цим додатком «Є-черга», напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку щодо дійсно, наскільки це зручно. І взагалі, звісно, ми будемо бачити, як це працює насправді. Такі, друзі, новини, новини за кордону, новини для українців. Ваші думки висловлюйте в коментарях щодо цих новин. До зустрічі!